Interesting.
Ой, Венздей, навіщо так лякати? Увага! Приготуйте мені, будь ласка, коктейль. Звісно. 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 І так, першим ділом покладемо цукерки у формочку та розплавимо їх. Поставимо у піч та трохи зачекаємо. Ох, який чудовий аромат! Дивіться, у мене вийшли солодкі стаканчики. Виглядає неймовірно. У них я насиплю цукерки. Але для початку розподілю їх за кольорами. Готово.
Oh.
Не можу втримати, щоб не спробувати. Цукерки розподілила, тепер черга газовки, котра ніяк не хоче відкриватись. Ох, як же це складно. Добре, що я пригадала один лайфхак із заколкою. Так, спрацювало. Щоправда, не варто було трясти банку. Без коментарів. Ну і що? Тепер я солоденька. Так от, наливаємо газовку в склянки і зверху прикрашаємо вершками. Додам милі сердечка, і у мене все готово. Ах так, про M&M's не забути. От молодець.
Oh.
Ну що ж, а я готуватиму смузі з овочів. Вони точно дадуть певний заряд енергії. Додам побільше огірків, помідорчиків, моркву і селеру. Так, перемішуємо. Ну, краса. Переливаємо у склянку. Прикрасимо гілочкою селери і готово. Ну що ж, візьму цей келих та полью полуничним сиропом. Потім наповню його спрайтом. Крапля зілля зробить мій коктейль більш зловісним та прикольним. Річ, принеси мені, будь ласка, вершки. Ніяких монстрів на кухні. Ану киш. Привіт, Річ. Ей, це мої вершки. Куди це ти з ними намилився? Молодець, хвалю.
Nice.
А тепер не заважай. Так от, прикрашаю свій коктейль збитими вершками, додам мармеладне око, трубочку і можна пригощатись.
Oh.
Ух ти, як все цікаво! Почну з коктейля від Венздей. Дуже смачно. І це око мене зовсім не лякає. Я люблю мармелад. Ой, а це що, зелень? Ні, її я куштувати не буду. Спробуй лише сам напій. О, ні, бабуся, я не люблю овочі. Гидота. О, нічого собі. Дуже смачно. І навіть склянка їстівна. Клас! Еніт перемагає. Так, дякую. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Так. Добре. Для тебе будь-що, моя хороша. Наливаємо тісто у вафельницю і почекаємо, поки вони підсмажаться. Так, ну що ж, я вважаю, що самі круті пончики яскраві та різнокольорові. Саме тому у тісто у мене все яскраве та кольорове. Чудово, можна закривати. Молодець. Просто осліпнути можна. Але я вважаю, що самі круті пончики – це чорні. Потрібно лише правильно їх прикрасити. І для цього я буду використовувати полуничну глазурь. Отак. Те, що треба. А тепер за допомогою білого крему я намалюю візерунок мозку. Річ, ти знаєш, що мені потрібно, неси. Ой, а навіщо ця рука кудись побігла? Дякую. Річ приніс мені миску для полуничного сиропу, бабуся. Зручно, коли в тебе є слуга. До речі, у мене з'явилась чудова ідея для пранка. Бабуся, прокидайтесь. Що? Мамочки, мені погано. Ну, припини лякати бабусю. Та годі вам, це ж весело. До того ж, це просто полуничний сироп, котрим я також прикрашу свої геніальні пончики. Все готово, можна подавати. Мамочки мої, присвяті угодники. Так, здається, мої пончики вже підрум'янились. Викладу їх на тарілочку і обов'язково прикрашу солодкою пудрою. Як для мене, так це найкраща прикраса. Здорово, бабуся. Ну, тоді я також прикрашу свої пончики.
Nice.
Викладу їх на тарілочку. А потім мені знадобиться кольорова посипка. Та що ж таке? Ніяк не вдається відкрити. Давай же, відкривайся, відкривайся. Ай. Яка ж ти смішна. Ой, не можу. Так, вийшло незручно. Але головне, що пончики прикрашені. Ого, яке все цікаве. А це навіть трохи моторошне.
Interesting.
Пончики у вигляді мозку. Але на смак дуже здорово. А тут у нас що? Солоденький сиропчик, здорово. Ходімо далі. Це пончик від бабусі. Непогано, але очікувала на більше. Вау, які яскраві пончики приготувала Еніт. Спробуємо. Отак. Перемагає Еніт. Дуже смачно. Так, велике дякую. І так, увага! Хто приготує мені самий смачний салат Цезар, той і переміг. Ага, зрозуміла. Прийнято. Так, першим ділом беремо листя салату. Викладемо на тарілочку та нарізаємо курочку. Про сухарики. Ай! Не забути. Онучка їх дуже любить. Тепер натремо сир. Ось це я розумію, смакота. А я зроблю з овочів квіточки і подарую малечі ось такий милий букетик. Ой, браво! Венздей, подивись. Жах який. І так, першим ділом для мого салату мені знадобиться солодкий перець. Заповню його овочами, а потім перетворю на справжнього монстра. Із огірка я зробила язик, а з оливок очі. Смачного! Налітай. Ого, як забавно! Квіти дуже милі. Але на смак вони мені зовсім не подобаються. Салат від бабусі виглядає саме так, як я і хотіла. Дуже смачно. Ой, а це що за прикольний монстр? Це що, оливка? Оливки я не люблю. І так, перемагає бабуся. Так, здорово як. Ой. Ваше нове завдання – приготувати для мене смачну локшину.
Окей. Як скажеш. Ой-ой-ой, що таке? Так, я пам'ятаю. У нас челендж, і я вже готую. А першим ділом треба відварити макарошки. Вода вже закипіла? Річ, іди сюди. Треба перевірити. Я сказала, треба перевірити. Чудово. Тепер можна і локшину покласти.
Oh no!
Так, ну що ж, ця локшина мені не підходить. Першим ділом. Апчхі! А мені знадобиться борошно. Пробачте, я не спеціально. Так от, насипаємо борошно, роблю в ньому ямку, куди потім розбиваю яйця. А тепер все гарненько перемішую. От і тісто готове. Розділю його на 6 кульок, а потім до кожної кульки додам харчовий барвник.
Oh.
Краса! Тепер за допомогою машинки я наріжу локшину, і у мене вийде неймовірно апетитна, яскрава та смачна паста. Чудово, залишилось її відварити. Ой, окуляри запітніли, нічого не бачу. Це кетчуп? Бабуся, зачекайте, його треба відкрити. О, тримай. Дякую, Люба. Ай! Тримай серветку, бабуся. Дякую, все гаразд. Так от, треба додати кетчуп та можна подавати. Моя локшина зварилася. Але, звісно, я не буду її подавати в такому вигляді. Річ, барвник. Дякую. Локшина у чорному вигляді виглядає набагато апетитніше. А щоб вона стала виглядати ще крутіше, додам трохи кетчупу і мармеладне око. Ой, я б таки не куштувала. Так, ну що ж, моя локшина також зварилась. Смачного, дорогенька.
Oh.
Ого, ця локшина така чорна і зовсім не смачна. А ось ця локшина навіть дуже гарна. Впізнаю бабусю. Це її рук справа. Нічого собі. Енні, твоя локшина виглядає дуже гарно. Цікаво, а як на смак? Неперевершено. Відірватись неможливо. Це перемога, Еніт. Ура! Велике дякую! Так здорово! 3, 2, 1. Відкриваємо. Гострий перець. І як це їсти? Я особисто не хочу.
Спробуй перша. Ні, краще ти. Ні, ти. Хлопчики, вперед. Може, не треба? Добре, спробую обережно взяти. Не люблю гостре. Їж, я сказала. Безжальна. Відкушу маленький шматочок. Це ж не перець. Зараз я розіграю Ніколь. О, як же все горить! Бідолашний. Дуже гаряче. Дихай, дихай. Тепер твоя черга. Ну що ж, добре, значить, у мене буде шоколадний перець. Чудово, зараз я все одразу з'їм. Як солоденько. О, дає! Як же солодко, коли це справжній перець. Зачекайте, а може і справді не солодко? А-а-а! Треба терміново загасити Ніколь. Одна мить. Те, що треба. А-а-а! Ти як? Ух. Добре, набагато краще. Ну-ка, не поспішай. Я перше подивлюсь, що мені дісталось. Нічого собі, як круто! Зараз її потру і з'явиться джин. Ей, ти де? Зачекайте. Ого, у мене лампа з драже, дивись. Зараз я висиплю їх всі собі в рот. Смакота. Ось це пощастило. Слухай, а можеш дати мені її?
No.
Ні, вона моя. Жадіна. Гаразд. Подивлюсь, що в мене. Яка ж краса. Цікаво. Іди до мене, моя краса. Зараз я тебе потру. Ого, дивись. Лампа світиться. Ого, Джин. Нічого собі. Привіт, Джин. Слухаю тебе, моя пані. Хочу таких драже дуже-дуже багато. Добре, буде зроблено. Куди ж він? Ей, повернись. Що? З неба падає драже? Ай! Як прикольно! Моє бажання виконано. Нічого собі. Ось це порція. Неймовірно. Я така щаслива. Отак, смакота. А в мене було зовсім трохи. І я все з'їв.
Давай скинемось, хто перший. Я перемогла. Ой, ну й добре. Дивись, у мене шоколадна кукурудза.
Okay.
Добре, подивимося, що у мене. А у мене справжній качан. Да уж, ну проте у тебе корисно, а у мене дуже смачно. Обожнюю шоколад. Відірватись неможливо. Ось це пощастило, Майку. Це було божественно. Приступай. Добре, спробую. Ой, а відкусити її не так вже й просто. Майк, допоможи мені, будь ласка. Одна мить. Треба накрити та потрясти. І що тоді вийде? Одна мить. Відкриваємо. Вуаля! Кукурудза готова. І що мені їсти сиру? Ідея. Зараз ми її підірвемо. Покладемо динаміт, накриємо кришкою. Ось так. Тримай, а я побіг. Куди ти, Майк? Ай! Непоганий вибух. Ого! Що це було? Можна руки прибрати і кришку відкривати. От, будь ласка, попкорн готовий. Ніколь, їж. Я перший. Собака! Яка краса! Хочеш погладити? Звісно. Милашка. Добре, подивимося, що у мене. Отак, мені дісталась шоколадна собачка. Дивись, Майк. Зараз я її спробую. Солодко як. Ніколь, дай мені спробувати. Спробувати? Ні, це лише для мене. От жадіна. О, песик, давай пограємо. Хочеш кісточку? Яка краса! А з м'ячиком хочеш пограти? Дивись, як весело. Ого, як здорово вони грають. Нічого, я також пограю зі своєю собачкою. Хочеш кісточку? Якось не дуже. Добре. Тоді на старт! Увага, марш! Ей! А як щодо м'ячика? Або, може, тобі сподобається ця курочка? Все марно. Ех, ну тоді нічого не залишається. Я тебе з'їм.
Як же смачно. О, ні, який жах. Як кровожерливо вона їсть. Дивись. Що таке, Майк? Бідолашний мій песик, у нього тепер травма. Еники-беники їли вареники, еники-беники. Так, я виграв. Ого, дивись, який крутий фотоапарат. Так, налаштуємо фокус і... Зараз вилетить пташка. Вийшло. Ой, я засліпла. Яка ж ти смішна. Що? Ну і навіщо ти мене сфотографував? О, ідея. Майк, а давай сфоткаємось разом. Давай. А тепер я його злякаю. Увага, фоткаю. Пару секунд і побачимо результат. Подивимось. Що? Звідки там монстри? Ти реально злякався? От умора. Не смішно. О, дивись, Майк, мені також дістався фотоапарат. Але не справжній, а їстівний. Пахне шалено. І на смак також здорово. Ой, а що це за спалах? Нічого собі, тарілка стала шоколадною. О, багато маленьких шоколадних уламків. Нереально смачно. Ей, а можна мені бодай один шматочок? Ні, не дам, сама все з'їм. Тоді я стягну фотоапарат. Не чіпай, це моє. Дай хоч шматочок. Ого, дивись, все стало шоколадним. Це справжнє диво. А давай спробуємо стіл. Звісно, давай. Нереально.